Да-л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 а. Ок, що це сховище золота і алмазів. Не запривачено. Класно, заходь. Так, а виходу нема. Що це за кнопка? Давай натискай. Може, це вихід. Чорт!
А дідько.
Ні! Ви бачили щойно нашу пастку в дії. А тепер ми покажемо, як її
Як її робити? З вами KriP і.
його вірний друг Ендер і наша помічниця
Zombik.
Сьогодні ми, як і обіцяли, пастку з люками і водою. Ми робимо одну справу, яку на сервері дехто би заборонив, але на сервері люди самі це роблять. Якби ми використовували всякі рычаги або ще що, то би нас просто забанили. А так то ми використовуємо, щоб люди самі натискали.
Люди, нашому дракончику вже рівно сім днів.
Це класно. Бо тепер він скоро має виростити.
Все, що потрібно для пастки, є в сундуку. Редстоун, повторителі, люк, рычаг. Там рычага не треба. Відро води, надпис, це, це, воронка і кнопка. Ой. Ми викопуємо яму два на два. Давай ти розказуй.
Вона має бути глибока для того, щоб е, убилася людина. Чи то звір, чи то ще щось.
двадцять п'ять блоків вбивають незачарованого алмазника. Викопайте до сорока.
Це буде гарантовано, що навіть алмазник зі зачарованою бронею не ви... помре просто. Нам потрібно покласти дошки правильним способом, щоб покласти люки, і вони не відпали. Ще нам треба буде покласти повторювачі в певному порядку, щоб вони відкривали люки при натисканні кнопки.
Так, ось таким способом ми ставимо кнопки. А тут ми зараз будемо ставити повторювачі, щоб люки відкривалися.
Ми ще проведемо редстоун. Це буде щось типу дротів для нас.
Так. Ось таким чином ставимо.
Редстоун.
І повторювачі.
Але якщо покласти неправильно редстоун, це може замкнути всю, весь механізм,
Пастку. А я поки що зроблю кімнатку.
щоб виглядало більш реалістично.
Ой. Люди, ми стільки... Ми вже, напевно... Скільки ми там серій зняли?
Це, напевно, буде шоста чи п'ята.
П'ята. А, так, п'ята. Ну.
При... Дракончику скоро буде місяць. Ну, ще лишилося два-три тижні. І він вже вилупиться.
Надіємось, що вилупиться.
І все буде в нас окей. Буде новий друг на сервері. І ми давно вже грали на сервері Playcraft. Це дуже класний сервер. Хочете, попробуйте.
Ми будемо його координати що через серію ставити під відео.
Так. А поки що дивимося, чи працює. Є, працює. Тут вже решту закриваємо.
Ставимо двері із середини, так як у усіх наших серіях.
Так. Ай. Це. Напевно, буде відкривати двері. Так.
Заходимо всередину і ставимо двері,
Yes. І залітаємо всередину. І ставимо. Викопуємо такі от дирки. Так. І ставимо десь два блоки від того таблички ось таким чином.
щоб вода не протікала. Е, я лишу кріпера, щоб він сам вам усе пояснював і робити.
Ось, заливаємо воду. І вода стоїть так от. Тут все зробили, ми просто спускаємося і ставимо воронки. І там вже далі ви самі розбираєтесь, викопаєте яму і все далі. З вами були KriP, Ендерменчик і наша подруга.
Zombik.
До побачення, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. І що не зрозуміло, пишіть в коментарях.